Слава Україні! Усім привіт! Зараз я стою біля лісу, бачу табличку позаду мене, зараз покажу ближче її. Національний природний парк Святі Гори. Приїхав я сюди не просто так, не природу вам показати, хоча і природу тут теж цікава. А 2 роки тому це були місця, звідки ми щодня робили вильоти, вишукуючи позиції ворога, його бронетехніку у напрямку села Довгенько. Це лісопосадка, її добре пам'ятає Орест, добре пам'ятає Женя Саїд. І я знову через 2 роки на цих же місцях. До речі, 95-та бригада, з якими ми тоді 2 роки воювали, зараз разом з нами на інших позиціях, теж поруч. От такий збіг через 2 роки. Тут коли були засіяні поля, зараз тут нічого не посаджено, досі торчать штурпаки, я вам зараз покажу. Ну і покажу з позицій, з яких ми злітали на Довгеньке, вишукуючи ворога. Ось так уже позаростали воронки від вибухів, але ось поруч нерозірваний град стоїть в землі, зайшов глибоко і не вибухнув. Таких тут не один, напевно, і не один десяток. Поле колись тут росла пшениця, зараз нічого не росте. Трава, штрупаки. Вон ще один град. От ще одна воронка. От цій посадці стояли СПГшники. А от отут були наші, отут на кутку, наші позиції, наші окопи, з яких ми і злітали. До речі, гільзи від БТРівських снарядів досі тут ще лежать і в великій кількості. Їх ніхто тут за 2 роки так і не прибрав. Вони вже майже всі в траві залишилися. Посадка, до речі, так і не відновилася. Її постійно щільно обстрілював ворог. Нам трошки везло, у нас тут більш-менш було покраща ситуація. Хоча теж багато було прильотів. Ну а з цього місця ми запускали дрон, а оператор залягав тут. Тут зараз будуть окопи, я вам зараз покажу. Воно трошки позаростало, фронт відсунувся на кілька десятків кілометрів. Але дещо тут залишилось. От старі ящики від патронів, боєприпасів. Тут стояли хлопці з 95-ї, перша лінія. Тут їхній бліндаж був.
Він, до речі, навіть частково зберігся. Ось вхід, ось одна нора, ось вхід в бліндаж, в якому ми теж ховалися під час обстрілів. Отут ще одна нора була, і там третя. Все позаростало, звісно, але це наші місця нашої бойової слави. Щоб ви розуміли, от дроном ми летіли вдовж поля до цієї посадки. Це метрів 250, там його піднімали вверх, а за цією посадкою вже був ворог. Тобто від наших позицій до ворога було від 500 до 700 метрів. Протитанковий рів – це теж одне місце, де ми літали наприкінці поруч з посадкою, до речі, ще один нерозірваний град торчить. Там під край лісу була ще у нас одна точка зльоту, прямо під лісом. От за цією купою землі сидів Орест з пультом. Я був тут в хащах, і тут була точка евакуації 95-ї бригади, і тут ми витаскували поранених, двохсотих от з цього місця. Далі йшла невеличка доріжка до позицій, де вже край нуль, самий-самий нуль до орків. Бачите, посадка, а це вірусне, воно розповсюджувалось мільйонними тиражами по інтернету, було повністю всю країну у вирвах від вибухів. Але ще дивіться, бачите, як скоро ця земля згадає тебе. Тут попадання в машину від авто. Ось від ТМ-ки. До речі, розкручений, але не розірваний ТМ-ки.
Ну а тут вже в посадці вже сиділи орки. І ця посадка, про яку я казав, туди мали вивести наші хлопці, прострілювати з того дальнього, з обох сторін орки. Нам вдалося вмовити командира і не заводити хлопців майже на 100%. Ну і покажу трошки пейзажів з села.
40 з наших дуже чітко переглядається зі супутників. Тут було колишнє сільгосппідприємство, а тепер тут кратер. Великий кратер.